Доброго дня, шановні студенти! Дискретна математика, практична робота номер 9. Темою практичної роботи є способи задання графів. Як завжди, практичну роботу ви починаєте з невеличкого теоретичного завдання. Вам необхідно записати правила запису матриць інцидентності та суміжності, а вже після цього перейти до вирішення задач. В першій задачі вам треба по заданим вершинам, ребрам і, можливо, буде задана петля, зобразити граф. Розглянемо задачу. Зобразити граф, що має три вершини, три ребра і петлю. Що ми робимо? Позначаємо вершини. В нашому випадку три вершини. Позначаємо їх як У1, У2, У3. Ці три вершини повинні з'єднуватись трьома ребрами. 1, 2, 3, наприклад. Можна було ці ребра розставити по-іншому. Позначаємо їх Е1, Е2, Е3. І петля. Намалюємо її в вершині У2, наприклад. Ми отримали з вами петлю. Що треба також зробити в цій задачі? Необхідно визначити вид кожного з графів, які ви намалюєте. Перевіряємо, чи є він простим графом. По-перше, простий граф повинен бути неорієнтований, це співпадає. Кратні ребра не обов'язково, дозволені петлі не дозволені. Це значить, що наш граф простим не може бути. Перевіряємо, чи є він мультиграфом. Вони повинні бути ребра неорієнтовані, кратні ребра дозволені, петлі не дозволені. Тобто він не мультиграф. Перевіряємо псевдограф. Він не орієнтований, дозволені кратні ребра і дозволені петлі. Значить, це у нас псевдограф. Далі перевіряємо, чи є він орієнтованим. Ребра не орієнтовані, значить він не орієнтований. І, звісно, на орієнтований мультиграф ми його також перевіряти не будемо. Він вже нам не підходить, тому що ребра не орієнтовані. Наступна задача полягає в тому, щоб записати матрицю суміжності по заданому графу. Заданий граф у нас буде повний граф на трьох вершинах, наприклад, і рисуємо його. Три вершини.
Назвемо його К. Позначимо вершини як А, Б, С. І, відповідно, ребра в нас будуть А, Б, Б, С, С, Б. Починаємо створювати матрицю суміжності. Матриця суміжності буде, кількість її рядків і стовпців буде співпадати з кількістю наших вершин. 3 А, Б і С. І будуємо матрицю суміжності. Що я бачу в моєму графі? В графі немає петлі, тобто А в А не буде йти, Б в Б не буде йти і С в С не буде йти. Тому на діагоналі в нашій матриці будуть нулі. Далі ми перевіряємо, яка вершина, яким ребром з'єднана з суміжними ребрами, суміжними вершинами. Наша вершина Б іде в А і в С, тому на перетині А і Б я отримаю одиниці. На перетині А і С я також отримую одиниці. Перевіряємо наступні. Я отримую одиницю тут і тут. І далі наша С з'єднується з А і з'єднується з Б. 1, 1. Ми отримали з вами матрицю суміжності. До речі, ми отримали з вами симетричну матрицю суміжності. І це значить, що наш граф неорієнтовний. Тобто, навіть якщо б ми з вами не бачили граф, а бачили лише матрицю суміжності, ми би точно знали, що якщо вона симетрична, то ми маємо неорієнтовний граф. Задача номер 3. Нам необхідно по заданому графу К2, який має 4 вершини, записати матрицю інцидентності. Нам необхідно для початку записати множину вершин. Ми їх просто перераховуємо А, Б, С, Д. І множину ребер. Множина ребер – це кількість ребер, які з'єднують вершини. А, Б, Б, С, Б, Д, Д, Б, Д, С, С, Д, ну і так далі. Да? Перелічимо ми з вами всі ребра. Причому не буду вважати, що якщо я записала ребро АБ, то я маю на увазі два ребра АБ і БЦ. Далі АБ з'єднується з АС, з'єднується А у нас з ребром Д, з'єднується А, Д. Так, перелічили всі три. Далі ребро Б, АБ в нас вже записане, значить, нам треба записати БС, нам треба записати БД і нам треба записати СД. І, відповідно, наша вершина Д вже всі перелічені ребра. Що ж таке наша матриця інцидентності? Матриця інцидентності – це матриця, яка повинна нам вказати, які вершини інцидентні яким ребрам. Тобто ми повинні з вами отримати табличку. По вертикалі я пишу вершини А, Б, С, Д. По горизонталі вказую ребра А, Б, А, С, А, Д, Б, С, Б, Д, С, Д. Перевіряємо себе. Наших ребер рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Їх також повинно бути 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Що ми робимо далі? Нам треба в матриці інцидентності записати одиницю, якщо вершина А поєднана з ребром. Вершина А поєднана з ребрами АБ, АС, АД. І ось тут я ставлю одиниці. З ребром БС, БД і СД вона не поєднана, тому ставлю нулі. Перевіряю далі. Наша вершина Б повинна поєднуватись з ребрами АБ, ставлю одиницю, з ребром АС не поєднана, АД не поєднана, БС поєднана, БД поєднана, СД не поєднуються. Далі аналогічна вершина С. Тепер вершина Д. Д з ребром АБ не поєднується, з ребром АС не поєднується, з ребром АД поєднується, БС не поєднується, БД поєднується, СД поєднується. Ми отримали з вами матрицю інцидентності. До речі, якщо вам задана матриця інцидентності, ви можете виконати обернену дію і повністю відновити цей граф, який в даному випадку у вас був заданий, і ви відтворювали матрицю інцидентності, можна по матриці інцидентності відтворити графічне зображення графу. Що ми з вами зараз і спробуємо. Наприклад, нам задана матриця інцидентності 1, 1, 0, 1, 1, 0, 0, 0, 0. Наприклад, ми бачимо, що у нас тут три вершини, правильно? І ми їх записуємо А, Б і С. Ставимо одразу ці три вершини А, Б А, Б, С. Що ми далі бачимо? Нам треба з вами відтворити ребра. Ми бачимо, що якщо тут одиниця, правильно, то тут обов'язково буде з'єднання з А, з вершиною А. І тут, і тут. Тут його не буде. З чим же ж вона буде з'єднуватися? Буде з'єднуватися з Б, тому що тут також одиниця. Ми отримуємо і тут Б, і тут Б. Що ж з нашою вершиною С? Наша вершина С не буде ні з чим поєднуватися, тому що і тут нулі, і тут нулі, тому взагалі можна буде не писати ось цього стовпчика. Правильно, якщо вони одні нулі, наша вершина С не буде поєднуватися ребром з вершинами. Що ми маємо? Ми маємо, що точки вершини А і Б поєднуються двома ребрами. Якщо ми задамо, що цей граф не орієнтовний, то ми отримаємо з вами ось такі два ребра. Вони поєднують точки А і Б двічі. Два ребра, неорієнтовний граф, і вершина С не поєднується з іншими вершинами ребром. На цьому приклади практичної роботи завершені. У вас там є ще задачі, але за прикладами ви їх можете розв'язати. Бажаю успіхів!